Англійська мова для усіх публічних службовців безкоштовна. Нацагентство з питань державної служби уклало угоду із міжнародною освітньою компанією про запровадження мовних курсів для чиновників та місцевого самоврядування. Причому держава за таку послугу не платитиме. Курси сьогодні презентували на так званому Рішельє-форумі у Києві. Вони адаптовані під потреби українських службовців різних рангів. Навчання проводитимуть без примусу, але чиновники зобов'язані знати іноземну. За словами голови Нацагентства держслужби Наталії Алюшиної, курси вже викликали ажіотаж. Україна стала кандидатом у члени Євросоюзу. І спілкування та документообіг з ЄС мають бути безбар'єрними.
Вільно комунікувати із європейськими партнерами, вступати в перемовини, відстоювати свої позиції, отримувати рекомендації для того, щоб не застосовувати перекладачів, не запрошувати їх. Це, зрештою, економія бюджету так само. Тому ми сучасна європейська країна і державні службовці так само сучасні, європейські, вільно мають спілкуватися англійською мовою.
As well as general, you have a range of specialist courses to cover your day-to-day business, such as we see here on the slide, meetings and presentations, as well as courses for different areas of industry relevant to the of Ukrainian civil servants, such as banking and finance.
Окрім загальної англійської, у нас також є і спеціалізовані мовні курси, які можуть задовольнити такі потреби, як бізнес-англійська, презентація. Також є галузеві курси, чи то фінанси, чи міграція. Ми визначили нашою командою, які саме спеціалізації запропонувати держслужбовцям, щоб оптимізувати шлях до опанування мови.